За повідомленнями синоптиків, в Україні у вихідні дні 17-18 серпня спекотна погода із температурою уночі 14-20, на узбережжі морів до 23, удень 28-34. У суботу у південній частині на Кіровоградщині сильна спека 35-37. Також 18 серпня в Україні, крім заходу та півночі, переважно без опадів, лише у західних Вінницькій області очікується дощ. У неділю у Житомирській, Київській та Черкаській областях місцями короткочасні дощі із грозами. По Київщині уночі у суботу плюс 19-14, удень від 26 до 31, у неділю уночі плюс 18, удень 30-32. Місцями короткочасний дощ. У Києві у суботу температура уночі 19-18, удень 27-30. У неділю уночі плюс 20, удень плюс 31. Без опадів.